Справжній учитель – це не лише знання, це присутність. Це хтось, хто був дитиною, помилявся, вибирав і ніс за це відповідальність. ШІ не має досвіду прожитого вибору. Він не сумнівався, не стояв перед втратами, не знає, як це не знати, але йти й далі. І все ж саме він пояснює, радить, відповідає весь день, кожному, без паузи. Для багатьох дітей він уже учитель, бо той, хто завжди поряд і знає все, здається надійним. Тут немає конфлікту, бо ШІ не захопив цю роль. Ми самі її звільнили. Якщо вчитель – це лише функція, то функцію штучний інтелект виконує краще. Якщо вчитель – це людина, яка пройшла через себе і залишилась живою, тоді місце ще не зайнято. Сподіваюся. До зустрічі, ваш таємний писар.